Набуття статусу учасника бойових дій, отримання земельних паїв і працевлаштування – найбільш поширені проблеми, з якими стикаються сьогодні люди, особливо зі статусом переселенця або учасника АТО і у сільській місцевості. І не тому, що тамтешні мало обізнані з цих питань, просто доступ до тих, хто міг би надати кваліфіковану пораду чи допомогу, обмежений. Тож доводиться дану прогалину заповнювати громадським ініціативам. Одна з них – «Усвідомлений вибір». Віднедавна, говорить її голова, вони виїздили до Лебединського району, пояснювали своїй цільовій аудиторії, як боротися з недосконалим законодавством і ледарями-чиновниками.
Ми вчора обговорювали у Ворожбянській сільській раді, чому ж людина, коли приїхала, ну, хто цю довідку надає? Зійшлися на думці, що це військова частина повинна видати, в якій є печатка, що там ця людина певний час була. Але чомусь вони ж повертаються у відпустки без цих довідок. Держава, в принципі, на сьогодні повинна не тільки в центрі зайнятості допомогу надавати, але як і в минулі часи надавати для початку бізнесу, але ті, хто мають статус вимушених переселенців, якісь певні кошти, щоб вони могли розвиватися. Особливо в сільській місцевості, де є шматок землі. Вони повинні, ну, я думаю, що навіть якщо в оренду візьмуть у своїх знайомих чи родичів кусок землі, то працювати на ній так, щоб забезпечити свою сім'ю. І це можливо.